Всім доброго дня! Пройшло достатньо часу з останнього відео, де ми завершили ажурну безрукавку. Будемо її так і називати, оскільки плейлист називається саме так. Вже майже два тижні. І весь цей час я розмірковувала над наступним проєктом, що в'язати, з чого в'язати, в якій техніці, там, експериментувала, випробовувала різні варіанти, шукала натхнення. Врешті-решт, я вирішила, що я буду в'язати цей проєкт в змішаної техніки. У нас буде використовуватися і спиці, і гачок, і в'язати я буду з тих ниток, які у мене залишилися від ажурної безрукавки. Вибачте. Я вибачаюсь, сусідська собачка чимось незадоволена і тому трошки мені заважає. Так, вирішила в'язати з цих ниток. З одного боку, я трошки сумніваюся і хвилююся, що ви втомилися від цього кольору, і по відео вам будуть здаватися, що ви це вже бачили. Насправді ні, <laughs> насправді це буде новий проєкт, але да, з, том, з тою самою ниткою. По-перше, нитка виявилася дуже комфортною, тобто її приємно носити в спеку, вона легко переться в машинці. Навіть ось ця от ажурна е, річ, е, така рихла, вона легко переться на е, якому, як це називається? Сенситивному режимі. Я забуваю слова, вибачте. Ем, делікатному, о господи, делікатному режимі е, прання, е, вона переться ідеально. Взагалі, я вам чесно маю зізнатися, що всі речі, які я в'яжу, всі свої в'язані речі, які я в'яжу особисто для себе, я всі перу в пральній машинці. Ніколи нічого я не перу руками. Я вважаю, що це, ну, занадто, чесно сказати, для будь-якого одягу. Це дуже йому багато честі, щоб його ще руками прати. Ну, з урахуванням того, в якому кліматі я живу, тут постійно спекотно, майже весь рік. <laughs> І, ну, прати щось руками це дуже часто і дуже не, неприємно. Тому е, нитка, мені не дуже подобається оця її слоїста фактура, е, її складно в'язати, іноді от вона така, як рихлість якусь дає. Але, ну, от в гачку непогано, да? В принципі, вона і непогано лягла в ажурі на спицях. Ось, бачите, ну, ну нема до чого, в принципі, прикопатися. Тому е, ниток у мене залишилось два з половиною мотка, е, це майже тисячу метрів. І я сподіваюся, ні, не тисячу метрів, щось я брешу, мабуть, е, це триста шістдесят, триста шістдесят, сімсот двадцять, і тут пів мотка сто вісімдесят, а, ну да, дев'ятсот метрів. Ну, я сподіваюся, що на е, джемпер з коротким рукавом це точно має вистачити. Можливо, навіть вистачить на джемпер з рукавом. Не знаю. Я вирішила, що цей проєкт буде прям чиста творчість. Я не знайшла навіть прототипа, який я могла би взяти за основу. Тому я буду комбінувати. Я буду комбінувати різні техніки, різні візерунки. Я можу сказати тільки про загальний сенс цього проєкту. Це буде в більшості, ну от основний джемпер, він буде в'язаний гачком. Гачок у мене буде для цієї нитки трійка. Ось цей мій гачок робочий. Буду в'язати ось цієї нитки, це рецикльований катон, куплений в китайському магазині за якісь там смішні гроші. Але, ну, реально непогана, непогана нитка, хоча тут є якісь там дивні включення. Ну, ладно. Її щільність, виходить, триста шістдесят метрів в ста грамах. Непогана щільність. І, ну, така вона в цьому вийшла дуже економна. Оце два з половиною мотка, це ажурний, ажурна безрукавка. Раптом хто бачить вперше, мабуть, треба розгорнути, показати, то я так складено її показую, типу ви все знаєте. От така от е, футболка, кофтинка, да? З дуже модним в цьому сезоні візерунком. Він дуже впізнаваний, ви всі <laughs> мені пишете, що його всі в'яжуть, і я тут не виключення.
Тому і ми з вами це зв'язали, або без вас зв'язали. Ви, якщо хочете, можете знайти у мене на каналі плейлист з ем, цією річчю. Називається він «Модна ажурна безрукавка», і там просто покроково описано, як е, це зв'язати. Там дуже багато відео. Все дуже докладно я демонструю, і мені здається, що впорається навіть дуже, <laughs> дуже початківець. Так, я почала розповідати про мою задумку зв'язати джемпер гачком з круглою кокеткою, з ростком. Я збираюсь його зробити для того, щоб на спині він сидів гарно і не було цього перекосу переда і спинки. От, тому план такий. Тобто я збираюся зробити горловину, в принципі, я її вже зробила. Потім буду в'язати росток спочатку, потім я буду в'язати круглу кокетку, потім я перейду на основний, на основне полотно, да, на тулуб, і там буду якось оформлювати. Потім подивлюсь, наскільки у мене залишиться пряжі, і буду вирішувати, чи будуть рукави, чи не будуть рукави. Ем, у будь-якому випадку я зберігаю вла... ну, свободу творчості і для вас. Ви можете ем, робити з рукавами, без рукавів, <laughs> можете робити горловину, як я, можете свою вигадати. Я вам все буду показувати, розповідати, демонструвати всі візерунки, які я використовую, як вони виконуються. Буду показувати всі розрахунки. Тому, якщо вам цікаво, обирайте собі нитки і приєднуйтесь. Будемо ем, розважатися. Я цей проєкт такий е, планую як відпочивально-розважальний, е, експериментальний і дуже цікавий. Я тут вже от розраховувала росток, в'язала зразок, там писала, малювала, помилялась, перемальовувала, виправляла. Зв'язала зразок, подивилася, що він дуже великий, розумію, що мені треба буде відкинути, ну от, мабуть, три ряда точно відкинути. І далі там вже подивитись, як воно ляже. Ну, але це все буде в процесі. Будемо дивитись, я буду робити, випробовувати, переробляти, якщо в мене не виходить, я вам буду вже демонструвати готовий результат. Ну, коротше, планується цікавий, відпочивальний Абсолютно новаторський проєкт, якого нема прототипу ані в інтернеті, ані в мережі, ані там десь у когось в якихось майстер-класах. Буде, ну, дозволю собі таку радість просто робити так, як хочеться, щоб було гарно. Формат відео залишиться такий самий, як були до цього. Я буду показувати етапи, викладати короткі відео, ну так, як мені зручно, бо у мене нема можливості накопичувати великий об'єм матеріалів, потім це монтувати кудись в одне відео. Чесно, немає ні часу, ні, <laughs> ні здібності для цього, ні особливо кажучи бажання. Тому, якщо вас влаштовує такий, така манера подачі матеріалу, як вона у мене є, я вас запрошую. Запрошую приєднуватися. Це я вам просто показую зараз нитки і <laughs> початок, ось вже я тут резинку зробила, але в наступному відео покажу докладніше. Це зразок випробовування для ростку. Я подивилася всі свої помилки, да, і я все це перероблю, ну, цього всього не буде. Тому це так, просто для картинки. А, а якщо вийде насправді, я поки що не знаю докладно сама. Але цікаво. Я обіцяю, що буде цікаво, і мені буде <laughs> цікаво, і вам, безумовно, мабуть, теж буде цікаво. Ну, я буду намагатися, щоб вам нічого не доводилось переробляти, а сама можу переробляти там по декілька разів один там рядок, один фрагмент і перев'язувати все спочатку, якщо мене не задовільняє. Вам буду намагатися вже демонструвати покроково тільки, ем, тільки ті моменти, які я буду залишати, застосовувати, в яких я вже буду сама впевнена. Так, я ніби все сказала. Якщо у вас є якісь побажання, зауваження, пишіть все це в коментарях. Можете мене хвалити, можете мене сварити, можете висловлювати будь-які свої думки. Я всім дуже рада. Я рада всім спілкуванню, вашим відгукам, вашій увазі. Ну, а зараз, в принципі, це все. Вам всього найкращого, бережіть себе і до побачення у наступному проєкті, у цьому. До побачення.